Коли був протест в кінотеатрі "Україна", що ми про шістдесятників говоримо.
Всі, хто проти диктатури, встаньте!
Встало людей 20, на залу в 600 людей. І ти б там не стояв, і я б не стояв, і ти, можливо, не стояв. От. Тому хто ми такі, щоб засуджувати? Зараз, з позиції часу, звісно, дуже охуєнно критикувати там, Рильського чи Тичину, але скільки всього зробив Тичина? Він рятував життя вчителям, яких Сталін депортував, писав як список Шиндлера, список Тичини був рятувати їх. Він відкривав школи, він перекладав п'єси власноруч для того, щоб існували в українських театрах, типу українська драматургія. Чи ти будеш засуджувати людину там, зараз, яка знаходиться на окупованих територіях десь в Маріуполі, типу, чи Бердянську, якщо вона у школі розповідає вірші Пушкіна? Я не можу засуджувати людину, яка живе на окупованих територіях і якимось чином зараз змушена працювати з тими умовами, які є. Ну, звісно, мені б хотілося, щоб було інакше, але мені хотілося і щоб ці території були не окуповані. От. Тому, якщо ми ставимося з розумінням до людей, які зараз сидять в Маріуполі, вивчають російську літературу, може через не хоче, може через приходять додому і слухають бумбокс, але змушені, да, Лермонтов 800, ну, типу, якщо ми розуміємо їх положення, то хто ми такі, щоб засуджувати 99% радянського населення, яке взагалі мовчало в тряпочку, українського в тому числі, і засуджувати бездіяльність української інтелігенції, окрім цих там 30 імен, ну, 100, які от боролися за це.